Наразі у Житомирському обласному центрі крові спостерігається дефіцит усіх резус негативних груп.
Особливо перша негативна і друга негативна групи. Нам потрібно поповнити запас саме цих груп, тому що була велика витрата крові і ну, зараз, зараз її вона в дефіциті.
Аби закривати потребу у запасах крові, потрібно п'ятдесят донорів на день. Наразі ж охочих долучитися набагато менше. Перед процедурою особа, що хоче стати донором, повинна підготуватись, добре виспатися, не вживати алкоголь та жирну їжу за сорок вісім годин до здачі, а також утриматися від куріння за годину до процедури. Наша знімальна група вирішила також доєднатися до здачі крові. Зараз їмо сніданок донора, після чого відправляємося в залу здачі крові. Сьогодні я прийшов здавати кров вперше і перед цим дуже сильно лякався цією всією процедурою. Однак зараз я вже тут і розумію, що страшного нічого немає. Процедура займає близько тридцяти хвилин, а одна донація врятує життя трьох реципієнтів. Центр крові працює у будні дні з восьмої до тринадцятої, а також декілька разів на місяць, у суботу.
Дві робочі суботи, друга, четверта субота місяця з дев'ятої до тринадцятої години. В принципі, свій графік ми виставляємо в соціальних мережах, в Інстаграмі, Фейсбуці.
Окрім того, фахівці виїжджають і у громади області, аби усі охочі могли долучитися до здачі крові.
Графік виїзних бригад теж у нас публікується на сторінках. Ми їздимо по всіх громадах Житомирської області. Графік розпланований уже заздалегідь на рік, тому можна доєднуватись, слідкувати за цим.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.